Вітаю всіх на каналі Берег Feeder Fishing, з вами Володимир Дорошенко. Сьогодні приїхав на озеро, де зловив свого найбільшого коропчика. Але, на жаль, сьогодні в мене буде не дуже багато часу, бо сьогодні відео саме для наших підписників, для вас, друзі. Як я казав до цього, якщо до цього відео я маю на увазі, якщо на каналі набереться 5000 підписників, ми проведемо конкурс, де буде 3 переможця. Тому, друзі, заварюйте чайок, дивіться, що з цього відео вийде. А десь посеред відео, або в кінці, або на початку <laughs> буде конкурс і буде 3 переможця. Конкурс на 3 переможців. Тому перше місце це буде фідер, друге це буде котушка, а третє це буде ручка підсаки з головою підсак. І ще в додаток буде жилка. Тому, друзі, не пропустіть це відео. Дивіться це відео до кінця. Приємного перегляду.
Ну що, колеги, як завжди, у нас все традиційно. Приїхавши на водойму, перше, що я зробив, розклав вудлище і проміряв дистанцію. <laughs> Ну, чесно кажучи, на озері ловлі коропа мені знаходити дистанції <laughs> так, чесно кажучи, так тяжко, бо якщо це озеро, тут плюс-мінус одна глибина, просто треба знайти якесь чисте тверде дно для того, щоб на ньому почати рибалити. І що я перше зробив? Я закинув маркерний грузик. У мене є фідер спеціально для цього. Я використовую heavy feeder для того, щоб перевіряти дно, бо він дуже гарно віддзьобує, що знаходиться на дні. Бо на коропові або на м'які вудлища цього зробити майже неможливо. Ну, я би так сказав. Або якщо у вас там жилка, вона тягнеться і ви не зрозуміло, що у вас на дні. Тому я використовую звичайний фідер з фідерною котушкою, зі шнурем. Закинув я десь на метрів 90, протягую, протягую, і така трішечки, я би тут сказав би, іляка, так би я би сказав. А потім такий плац, і насправді він не таким кругом, а більш такою дорогою йде. Да? Тобто вліво-вправо десь метрів 20-30 іде така, я би сказав, дорога і шириною десь метрів, може, 10. Тобто, просто скажучи, така стежка, на якій я і зупинився. Це якраз 51 метр. От, взяв я з собою спомб, закинув туди десь, мабуть, спомбів 20. І після цього почав розкладатися. Ну і використовую я сьогодні, як я вже і казав, що хочу спробувати вже на нормальній рибі свої коропові вудлища Black Widow довжині 3,90 і 3,75 ЛБ. В комплекті в них це дві котушки, два вудлища, дві котушки Emblem 45 Q, де на них намотана в мене жилка 0,27. Монтаж класичний, це флетова годівничка з попапчиком. На одному я використовую попап плаваючий, навіть два попапчика для того, щоб піднімало гачок, бо поставив я не дуже маленький гачок, а, чесно кажучи, вісімку. Тобто до цього я ставив десь, може, там 10 розмір, да? А цей раз я поставив вісімку, бо, як я вже зрозумів, тут є достатньо великі екземпляри. І не хочеться їх спустити або розігнути, або відірвати цього гачка. Тому використовую мощний гачок. І поставив два попапчика. Один попапчик, як завжди, це класичний мій <laughs> любим, це помаранчевий, я не знаю. Я, мабуть, в нього вірю, тому він в мене і працює. А ви напишіть в коментарях, друзі, ви використовуєте помаранчевий колір, так, я би сказав, таку морквинку. Запах це Monster Crab, але мені здається, що саме цей запах нічого не дає, тільки виділяє його на точці. От. І другий я поставив просто зелений ананас. Один до одного. Я підсоєдинив, у мене вийшов такий сніговичок, його називають. Да? А на другий я поставив 24-й бойл і закріпив так само помаранчевий попапчик, для того, щоб воно, тому що в мене бойл дуже-дуже темного кольору, і я думаю, що на дні його буде не дуже видно. Тут глибина десь порядку 3,5 метрів. І сьогодні пасмурна така погода ще. Навіює, мабуть, на дощ, я не знаю, на таку дуже впала температура, було дуже-дуже сонячно, дуже пекло, а потім різко впала температура, і я вирішив виїхати на риболовлю <laughs> для того, щоб спробувати свої сили сьогодні на риболовлі. От. І сонячні промінчики не пробивають до дна, мені здається. Я це собі так уявляю. І мого темного кольору бойла буде не видно. Тому я вирішив його підкрасити це маленьким своїм найулюбленішим кольором. Тобто я піддів ще туди попапчик. Він ніякої ролі не буде грати, але тільки буде як маячок для того, щоб коропчик його побачив.
І закинув я на точку лову. Із прикормки флет я використовую 3-мм пелець, це халібут. Він в мене такого темного кольору, але я туди ще додаю такого більш червоного, я би сказав, бордового кольору ще пелець 3-мм, але Monster Crab. Я змішую один до одного і заливаю все це патокою, да, то я би сказав би, це кукурузним сиропом, для того, щоб він гарно клеївся. І мені така комбінація до вподоби. Із міксу, який я сьогодні загодовую, я використовую класично. Це різаний бойл 22, це в мене халібут, це в мене м'ясний і в мене там є ваніль. Для того, щоб був такий різнобарвний, да? Тобто був і м'ясний, і халібут, бо я ловлю на халібут, і трішечки солодкого, може буде заволікати рибу. Ну, мені так здається. І цей бойл 22 я порізав на половинки, де декілька вийшло там і цілих кинути, ну не декілька, а так гарно жмень. Використовую я сьогодні 15-літрове відро, там в мене кукуруза, там в мене тігровий горіх, там в мене конопля, там в мене льон, там в мене ще пшениця парена і бойли. Все це замішане, залито патокою так само, для того, щоб надавало солодкого смаку. В принципі, на цьому в мене так комбінація із моїх снастей. Це все. І пройшло десь хвилин, може 20, після того, як я закинув, був тільки один паровозик, але такий не дуже внятний. Я думаю, що риба плавала десь біля нашої точки лову і зачепила за жилку, яка знаходиться в воді. Бо був такий, знаєте, трішечки дивний, такий не різкий, а потрошки так піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп, ось так. А потім затихло. Я подивився, що далі нема ніякого результату, і якраз взяло там, де великий бойл. Тому я думаю, що маленька риба або там підлящик якийсь, або ще карась не зможе підняти цього бойла, бо він достатньо великий. Думаю, що зачепилось саме за жилку. Тому в очікуванні клювання і надіюся, що все в мене буде. І ще, друзі, хотів вам сказати, що купив собі все-таки кобру.
Але, блін, у мене бойли 20-го і 22-го номеру. Я думав, що 22-га кобра під 22 номер буде саме то. Блін, ну це капець. Воно влазить, але так в притирочку. Тому, якщо ви берете, це моя рекомендація, яку я сьогодні зрозумів при киданні коброю, якщо ви використовуєте 22 бойли, беріть 24-ту краще кобру. Або якщо використовуєте там 20, беріть 22-гу, використовуєте 18, беріть 20-ту. Вони тоді гарно вилітають, не застріють і, блін, не буде у вас ніяких проблем. А я цю кобру, я не знаю, поки я не використаю всі свої 20-ті бойли, які я хочу закидувати, накупив собі 20-х бойлів і 20-ту усю кобру, то буду закидувати з помпом, а кобру буде чекати, коли я все використаю, буду купляти 18 бойли, тоді буде вилітати. Але кобра, блін, класна штука. Не треба з помпом маслати для того, щоб послати туди на точку бойли, а закинув один. Але перед тим, як починаєте працювати, краще набрати водички, змочити для того, щоб була волога сама кобра. І періодично її так само змочувати. Бо коли бойл вилітає, в нього дуже велике тріння і він може розірватися, а якщо буде там волого, воно змачується і краще бойл сковзає для виліту. У мене вийшло запихнути в цю 20-ту кобру 20-й бойл, і максимально, що я так от, чесно кажучи, спробував закинути десь метрів 90-100 плюс-мінус. Більше в мене не вдалося її закинути, але якщо ви використовуєте десь метрів так 60-70, коброю, блін, дуже удобно кидати. Це у мене саме дешева із пластика кобра. Якщо взяти якусь карбонову, якусь там супертопову, може і буде краще. Але в мене поки така. Я взяв її на пробу, як так сказати. Але може треба і як фідера, да, використовувати декілька 24-ту, 20-ту кобру. Бо не завжди виходить покидати якісь бойли. Я думаю, що чим більше бойл, тим далі можна його закинути. Бо маленький бойл, якщо там 18, 16 ви кидаєте, в нього ще немає такої точності, да, його зносить, дивлячись, як його закручує, і точка у вас розляпується. А я думаю, що якщо взяти 24-й бойли, то буде плюс-мінус так в точку попадати. Тому, якщо йдете на великих трофеїв, краще використовувати великі бойли. Ну, це моя точка зору.
Якщо хтось використовує щось інше, напишіть в коментарях, мені буде так само цікаво, бо я так само, як і ви, хто вже вміє, це добре, а я поки що вчуся ловити коропа на саме коропові снасті, бо на фідер це супер, мені дуже до вподоби, але останнім часом мені дуже сподобалось половити коропчика. Я не знаю, мабуть, із-за самого процесу, да, він трішечки інший, він, я би так сказав, заворажує. <laughs> І хочеться на неї повиїжджати, посидіти в крісілку, попити каву, покидати, потім повиважувати. Тобто ти не темпуєш, не ловиш таку ось уклейку. Да? <laughs> А якщо вже клює, то вже клює більш-менш нормальний розмір, який ти можеш відчути якусь насолоду від виважування. Тому є свої плюси, супер плюси, я би так сказав, це виважування. Але мінус самий-самий великий, який мені не подобається, це кількість речей, коли ви приїжджаєте на водойму. Їх просто безліч. Скільки б по мінімуму ти не брав, але подложка має бути, да? Потім сумка для того, щоб випустити коропа треба, підсака треба, два вудлища, ротпот, крісло, куча прикормки, спомби, три вудлища. В общем, начебто не дуже так багато, але займають вони все об'ємне і треба з собою все мати. А так само ще насадки всякі. Хто там класично використовує там ще ПВА стійки, і тому поїхало, коротше, безліч, і, мабуть, без перестанку можна про це казати. Але в мене поки що такий туристичний набір. Тому, друзі, гарного перегляду, а я в очікуванні на клювання.
І так, колеги, що у нас відбулося сьогодні? На водоймі я сидів трішечки лівіше. От, зранку було похмурно, ближче ось к обіду вийшов дуже сильний вітер, розніс просто ці тучі, хмари навколо нас, навколо цього озера, і відтягнуло це все кудись в інший бік. Начебто стало тепло, гарно, я би сказав, прикольно для того, щоб половити. Людей в вихідний день наїхало чималенько, половити так, я хочу сказати, що дуже тяжко, бо конкуренція дуже велика, всі тут такі спортсмени, я би сказав, заряджені. От, і конкурувати з ними стало тяжче, чим самому знаходитись на водоймі. <laughs> Але як вже є. І на маленький попапчик вдалося мені підловити такого дуже маленького підлящика, а на великий бойл 20